Хай! Тим часом мій колега по цеху пан roflememe запише відос про веб.
Пройшов місяць з останнього відео на YouTube, і я завжди чесно розмірковував про своє наступне відео – заміну голосу через RVC. Час летить, і нещодавно Рейхайк випустив свій власний ролик про це, але лише для користувачів з міцними системами. Сьогодні я розповім вам, як замінювати голос без наявності міцного комп'ютера або якщо ви з телефону. Відео не буде таким обширним, оскільки, на жаль, в мене мало часу на створення цього відеоролика, і деякі пункти будуть короткі, але по темі. Тим паче Рейхайк деякі пункти вже розібрав і пояснив, що да як. Що ж, приємного вам перегляду.
Перше, що нам потрібно, це аудіоредактор, наприклад, FL Studio або аналогічний програмний засіб на смартфоні, про яку я поговорю чутка пізніше. Це для того, щоб скомпонувати і інструментал, і вокал. Друге, що нам знадобиться, це аудіоматеріал, розбитий на окремі інструментальні та вокальні доріжки. Третє – це мати лишню електронну почту Gmail для Google Drive. Це, звісно, не обов'язково, оскільки я поговорю про два колаба, про це, звісно, теж згодом. Але якщо ви хочете завантажувати моделі собі на диск і не скачувати по 100 разів одну ту саму модель, то я би вам рекомендував завести. Якщо у вас все-таки немає інструменталу і вокалу, а лише один аудіотрек, то ви можете використати нейронну мережу в веб-сервісах типу Vocal Remover або інакше. З Vocal Remover все просто. Просто переходимо на сайт vocalremover.org і загружаємо потрібний трек. Очікуємо. Ось наші файлики готові. Можемо вибрати формат файла, тобто MP3 або WAV. Но я би вам рекомендував брати WAV, оскільки він не зжимає вагу файлу та якість буде краще. Нажимаємо "Зберегти", вибираємо музику і після завантаження вокал. І на цьому все.
Як я вже зазначав раніше, у нас є пару Google Colabів. RVC Creepe v2 призначений для тренування голосових моделей з автозбереженням. Його першим і розберемо у ролику. Eazy GUI – це спрощена версія RVC Creepe v2 без автозбереження, і вона призначена лише для заміни голосу. Я рекомендую використовувати цей колаб для тих, у кого немає додаткового місця на Google Drive або немає змоги зареєструвати лишню пошту. Можу ще підмітити, що є інші так називаємо колаби для роботи з RVC, але про це також пізніше розкажу.
Зараз ми розглянемо використання першого колаба. Перейдіть за посиланням, який буде у описі під відео, і після загрузки сайту підключіться до середовища виконання. По можливості я буду вказувати стрілочку, кружки, де куди треба нажимати, щоб вам було зрозуміліше. Потім клацніть на дві квадратні дужки, щоб встановити нейронку на сервера Google та підключити свій Google Drive до цього колаба. Далі необхідно завантажити свою модель. Моделі можна знайти на Discord сервері AI Hub. Посилання також буде у описі. Але оскільки сьогодні я використовую модель голоса Петра Мостовчука, яку я розмістив на Hugging Face, я покажу, як скопіювати посилання для завантаження. Перейдіть на сторінку з моїми моделями та перейдіть до вкладки Files. Далі відкрийте папку з Петром і скопіюйте посилання на zip-архів. Потім у Step 2 в рядку URL вставте своє посилання та завантажте модель. Після цього докрутіть до кроку 4 та встановіть галку біля Eazy GUI, а потім запустіть програму. В строці коду ви повинні побачити Running on Public URL, тому перейдіть за цим посиланням. Отож, ми зайшли на той сайт, котрий нам дала консоль. Модель голосу, як ви бачите, вже автоматично обрана. Тепер залишається натиснути на поле "Перетягніть файл сюди" і завантажити акапелло. Далі в розділі Advanced Settings ви можете вибрати параметри моделі. Особисто я би вам рекомендував експериментувати і обирати між RMPE, Magneto Creepy або просто Creepy. Звісно, ви можете в RMPE міняти значення фільтрації медіани для висот, або Magneto Creepy налаштовувати, наскільки довго і якісно хочете згенерувати голос, хоч краще там виставити золоту середину між 64 або 128. Але я би вам рекомендував залишити стандартні налаштування, оскільки розробники цих форків встановили оптимальні параметри для якісної генерації голосу. Після завантаження акапели нейронна мережа автоматично вибере її, і вам залишається лише натиснути кнопку Convert і чекати результату. Отже, ось результат.
Звісно ж, одразу його зберігаю. Проте через те, що згенерований голос не є ідеальним, оскільки він не однорідний в деяких моментах і приглушався, я також спробую згенерувати його в так називаємому Magnio Creepy.
Мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого.
Щодо Easy RVC, тут насправді аналогічно. Підключаємось, завантажуємо і нейронку, і модель, і запускаємо. Оскільки інтерфейс аналогічний, як і у першому колабі, то пояснювати детально за роботу я не буду, оскільки я все описав ще в першому колабі.
Як я вже раніше зазначав, ми використовуємо аудіоредактор на смартфоні. Проте, якщо вам потрібен варіант для ПК, ви можете знайти відповідний тутор на Ютубі або подивитися, як це робив Тровчик на своєму стрімі. Посилання буде у описі. Для смартфону ми використовуємо програму під назвою VoxBox, яка є єдиним адекватним безкоштовним аудіоредактором. Звісно, для використання всіх можливостей вам треба купити повну версію, але для наших потреб безкоштовний функціонал буде вистачати. Але і тут ви можете пошукати альтернативу у виді FL Studio Mobile або просто придбавши VoxBox зі знижкою 100%. Отже, натискаємо на Multitrack Audio Editor, далі натискаємо на червоний хрестик і імпортуємо наші аудіофайли. Далі нам потрібно підігнати вокал під біт, оскільки нейронка може додати або відняти секунду до початку згенерованого вокала. Далі натискаємо на коробку зі стрілкою, яка відповідає за збереження проєкту. На вікні налаштування аудіо вибираємо найвищий бітрейт і зберігаємо аудіофайл в девайсі. Тепер ми можемо послухати свій шедевр музикальної індустрії.
Вітер віє, мете хутелиця, стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Де замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Де замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити.
А тепер трохи торкнусь теми щодо тренування в вебі. Це по факту одна морока, оскільки крім того, що ви можете використовувати Colab лише 5 годин в день, так ще Google почала банити ці колаби з RVC по незрозумілій причині. Якщо враховувати те, що розробники тих колабів ще до того домовлялись з Google, щоб не банили. Але все ж таки є можливість робити голосові моделі з допомогою інших колабів, як, наприклад, автор Applio розробив свою версію колаба RVC Creepe v2, де все запускається з однієї кнопки. І в цілому також зручно завантажувати моделі і робити кавери.
Рейхайк показував у своєму відео, як він тренував свої моделі. І процес у вебі абсолютно такий самий. Але перед тим, як розпочати, хочу вас попередити. Потрібно тримати активну сторінку на Google Colab постійно відкритою під час тренування. Це важливо, щоб уникнути відключення сервера у разі відсутності активності на сайті, оскільки Google буде думати, що ніхто зараз не перебуває на сторінці, і відключить вам сервер. Отож, спершу зберіть датасет, і основна порада від мене – намагайтесь зібрати вокала на хвилин 5-15 або більше, оскільки чим більше, тим краща якість. Важливо також розділити аудіодоріжки на частини по 5-15 секунд по файлу для кращого звучання моделі і щоб формат файла був саме в WAV. Потім запакуйте датасет у zip-архів і завантажте його в будь-який файлообмінник, щоб потім Applio завантажити датасет за посиланням у вкладці Resource. У вкладці Train вкажіть назву моделі, встановіть Sample Rate на 48K і вибираємо датасет. Потім натисніть Process Data. У розділі Step 3 виберіть RMPE і натисніть Feature Extraction. Прокручуємо вниз і в Save Frequency ставимо значення на 50, щоб не заповнювати Google Drive недотренованими моделями. І вибираємо кількість Training Epoch від 250 до 500. Ну ще враховуйте обсяг вашого датасету. Наприклад, якщо ваші аудіофайли тривають до 20 хвилин або більше, то рекомендую встановити 300 епочів. Після цього натисніть Start Training і очікуйте. Можете не переживати, якщо тренування може вибити, оскільки будуть бекапи на вашому Google Drive, і їх можна буде використовувати для заміни голосу, звісно ж. Хоч якість, можливо, буде не така вища, як ви очікували. Коли ж все-таки тренування голосу завершиться, ви зможете зберегти модель в архіві. У розділі Save Type виберіть Save Voice, оскільки так називаємо DNG для подальшого тренування моделі, і вони нам не будуть потрібні.
В цілому це майже все, про що ви можете знати за AI Cover. А тепер хочу насамперед вибачитись за те, що довго не було відео, оскільки я весь місяць думав за той відос, котрий ви зараз дивитесь, і в цілому втратив час дарма, оскільки я не міг докласти нормально руки на цей відос і затягнув з усім цим. Надіюсь, восени я буду мати хоч якусь вільну хвилину на викладування всіляких щитпостів у виді каверів і машапів, та ймовірно щось ще новеньке. Надіюсь, ви зрозуміли усе з цього відео і розберетесь, як працювати з усім цим. Так що нехай вам щастить, миру вам і будьте здорові!
І я би ще дуже хотів подякувати нашому фанату, так званому roflememe.
Я.
Так, який в моєму піджаку зараз стоїть. От.
Тупо я.
За те, що, власне кажучи, я сьогодні в спішці забув взяти так називаємий флектарн, і він позичив мені.
І ще треба йому подякувати за охуєнні AI Cover на пісні.
Велика людина. Так.
Послухайте, будь ласка, Digital TV в виконанні так званої Поліни «Хочу гратися», a.k.a. Полінка Пітерська, ось так от.
Коли здохне старий підарас Дуглас Пірс?